Привіт, друзі! Радий бачити вас! Вітаю вас на каналі. Віталій Козловський вперше розповів, як закрив борг перед Кондратюком. Співак Віталій Козловський, який на початку травня потішив прихильників тим, що закрив тринадцятирічний скандал з продюсером Ігорем Кондратюком, уперше розповів, як йому вдалося закрити борги. Віталій зізнався, що йому довелося йти всупереч своїм бажанням. У свіжому інтерв'ю Козловський розповів, як всі ці тринадцять років жив, творив та розвивався не тому, що йому легко все давалося, а тому, що він робив це наперекір, як то кажуть, долі і цим непростим обставинам. Що стосується боргу перед Кондратюком, то й тут співаку прийшлося нелегко. Мені довелося піти наперекір, точніше всупереч своїх бачень життєвих. Я своїй сім'ї завжди допомагав і ніколи не позичав грошей, не просив допомоги. Натомість при житті мій тато дуже хотів, аби я закрив це питання з Кондратюком і почав жити на повні груди, розповідає Віталій. Також співак зізнався, що життєва енергія у нього з'явилася тоді, коли він створив свою родину, і у нього народився син. Тоді артист вирішив, що питання з колишнім продюсером треба закривати, чого б це йому не коштувало. Як каже Віталій, його мама живе вже понад двадцять років у Римі і не з'явиться тут. Йому спала на думку продати батьківську квартиру. Йому було дуже важко говорити, тому що ця квартира була ниточка з його батьком. Як він каже, я подзвонив матері і попросив допомоги від сім'ї. Я ніколи допомоги не просив. Ну а мама, звісно, сказала, що я тобі довіряю, дуже люблю і дуже хочу, щоб ти і твоя сім'я зажили нарешті нормальним життям і що досить виживати. І я пішов в цей час на такий ризик, продавши найцінніше, що в мене було. І питання було закрите, поділився Віталій. Друзі, як відомо, дуже багато світових зірок підтримують Україну у війні проти його агресора Росії. І в цей час в Італії відомий світовий гурт Imagine Dragons потужно підтримали Україну на концерті в Мілані. Лідер колективу Дон Рейнольдс підняв синьо-жовтий прапор. Музикант пройшовся з ним по сцені під час виконання пісні «Believe». Також відомо, що всі учасники гурту засуджують збройну агресію Росії, а на своїх концертах вони завжди неодноразово закликали припинити війну в Україні. Зараз Imagine Dragons виступають зі світовим туром «Лом». двадцять сьомого травня колектив відіграв концерт у Мілані. І під час виконання хіта «Believe» до фронтмена Дена Рейнольдса передали український прапор. Він розгорнув його, підняв та пройшовся сценою. Українська співачка Ірина Федишин поділилася, як її родина виживає фінансово під час повномасштабної війни. Артистка, яка з перших днів вторгнення активно волонтерить і допомагає З С У, зізнається, що живе зараз на заощадження. Федишин розповіла, що ще до дві тисячі двадцять другого року багато працювала, і саме ті кошти стали фінансовою подушкою безпеки, яка дозволила їй і далі волонтерити в такому масштабі.
З концертів співачка передавала мільйони гривень на допомогу військовим, а сама понад два роки працювала практично без заробітку. Проте війна триває, і, як зізнається Ірина, доводиться шукати баланс. Хоч якісь гроші зараз і надходять від продажу квитків на концерти, це радше підтримка, аніж стабільний дохід. Артистка додає, що нині економить як може і купує тільки найнеобхідніше. Скажу чесно, понад два роки я віддавала абсолютно всі гроші, працювала повністю безкоштовно. Потім мені знайомі і друзі почали казати, що так не можна. Бо війна вже понад два роки, і ти мусиш щось для себе залишати. Я про це не задумувалася, бо в мене були гроші. Я розуміла, що війна, мені не потрібні якісь маєтки чи суперресторани, мені не потрібно суперрайдери, я можу жити в звичайних апартаментах. Для чого витрачати ці кошти, якщо можна їх віддати хлопцям? Ми так працювали, але війна затягується, ти розумієш, що у тебе є діти, якусь частину коштів ти маєш залишати і для сім'ї, на прожиття, комуналку, а також записати пісню, зізналася Ірина. Також стало відомо, що саме Федишин Ірина стала лідером серед артистів за сумою коштів, зібраних на підтримку Збройних сил України під час своїх закордонних концертів. Що ж, друзі, побажаємо всім нашим артистам успіхів. А у мене, як завжди, до вас питання, друзі, що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Друзі, також я вам буду дуже вдячний за лайки і підписку на мій канал. А зараз бажаю вам всього доброго, мирного неба над головою і здоров'я. До нової зустрічі!